Ви зробили цікаве, але нікому не потрібне відкриття. Люди завжди сміються над вашими ідеями. Можливо, ви просто не встигли подати свій винахід на здобуття Ігнобелівської премії, а саме її учасників нещодавно нагородили у США. Вітаю вас у моїй щорічній рубриці, де я розповідаю про цікаві дослідження, що спочатку змушують сміятися, а потім задуматися. Якщо вам досі надзвонюють оці спами із шкіл англійської,
Смотря сколько details в этом пиджаке.
то знайте, що вчені із Нідерландів довели, що трохи алкоголю покращує здатність людини говорити іноземною мовою за суб'єктивною оцінкою носіїв. Вірогідно, це пов'язане зі зменшенням тривожності ляпнути якусь дурницю. Намекати
Писюрик дьорнуть.
єгипетських летючих собак вирішили інші науковці, а все для того, щоб перевірити, чи не просто так ці представники рукокрилих не їдять фруктів, що забродили. І перевірили, і справді не дарма. П'яні родичі рукокрилих справді літають набагато гірше. Ну, прям як наші водії авто.
Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Чи подобається дітям грудне молоко, якщо мати споживає часник? Таке питання задали собі інші науковці. Вони давали добровольцям нюхати жіноче молоко, аби перевірити, чи пахне воно часником і наскільки інтенсивно. Якось несправедливо виходить. Одні нюхають, інші п'ють. І виявилось, що справді, якщо мати їла часник, то дітям молоко більше припадає до душі, і вони вживають його інтенсивніше.
Це круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся, клас.
Мені здається, тут ще варто було дослідити кооперацію чорного хліба і сальця. Ще досліджували і виявили, що ящірки агами найбільше полюбляють піцу 4 сири. Виходить, що я трохи ящірка. Хто зі мною?